П'ятеро дітей ось маленьких, ще менше. Ось ми зараз йдемо в садочок ще за однією дівчинкою маленькою. Я вже другий день в самоварі варю яйця, щоб хоч якось їх нагодувати на вечерю. Вдень в школі кормлять.
В таких умовах доводиться жити людям в будинку у Високому провулку вже декілька діб.
тридцать пять квартир.
тридцять п'ять квартир. Залишити людей без газу, маленькі діти сидять голодні. В мене хворі ноги, мені сімдесят років, а я ходжу працюю. І в мене два сини на фронті. Один інвалід прийшов. Я маю мерзнути?
Любов Павлівна розповідає, що без газу повсякденне життя стає набагато складнішим. Кожна дрібниця від приготування їжі до обігріву оселі потребує більше часу та зусиль.
Так. Вот эту могу включить.
Так, ось цю можна ввімкнути. Бачите, комфорка. Друга не горить, третя не горить. Всі комфорки виключені. Все.
Та на цьому проблеми мешканців не закінчуються.
Горячей воды сейчас нет.
Гарячої води зараз немає, тому що йде від газу. Помитися нормально перед працею неможливо. Я працюю в магазині.
Під час візиту знімальної групи Першого міського на місці журналісти застали і фахівців «Одесагазу», які пояснили, що працюють тут згідно з плановим графіком, проводять технічне обслуговування багатоквартирних будинків.
Вішаємо оголошення, щоб людей попередити, коли вони будуть вдома. Обходимо всі квартири, потрапляємо в кожну квартиру і беремо покази. Там, де потрібно міняти лічильник, ми міняємо газовий лічильник. Перед тим, як пускати, будинок ми ставимо на манометр, перевіряємо щільність, щоб не було падіння тиску. Цей будинок не витримав тиску, тому ми його не пустили вчасно. Зараз будемо знову ходити, перевіряти. Якщо будинок пройде випробування і тиск утримуватиметься, тоді ми його підключимо.
Втім, мешканців такі заяви не вдовільняють. Кажуть, довіри обіцянкам вже немає.
Вчора вони сказали, що вони нам включать газ. Все, вони приїхали, покрутилися, повернулися і уїхали.
И сегодня мне ответили.
У «Одесагазі» запевняють, роботи тривають і газ подадуть, щойно система пройде перевірку. А поки мешканці намагаються виживати без елементарних умов і щодня чекають, коли у домі знову з'явиться тепло. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.